Виповнюється річниця створення громадського об'єднання «Жертви злочинного режиму». У червні минулого року, десь біля 3 тижнів, ви знаєте, ми стояли біля ОДА і протестували проти правового свавілля окремих посадових осіб з боку міліції, прокуратури та судів. І ось тоді ми обіцяли, пікетуючи, що будемо подавати позови. Та я вас інформую, що у суди подані позовні заяви на прокурора області Бенцу, заступника прокурора Зареву, начальника слідчого управління головного управління МВС Пеняшка, суддів Ференца, ну ще Віра Васильівна тут говорила на короля, у неї написала вона вже позов, та слідчого Перебийноса. Значить, ми це вважаємо як і захист свій, і розкрити їхні махінації. Тому що інакше вже не можна це назвати, коли тобі дивляться в вічі і роблять протизаконні справи. Наші вимоги, ми всі зверталися із заявами, скаргами, наші вимоги не були виконані, і справи наші до сьогодні не вирішені зовсім ніяк. Влада протиставила себе громадянам, розігнала пікетувальників постановою від 27 червня 2008 року судді Ужгородського міськрайонного суду Ференца Андрія Миколайовича, яка видана була на підставі нормативних актів Верховної Ради неіснуючої держави Радянського Союзу, що ми вважаємо неправильним. Та вважали так і всі журналісти, котрі про це писали. А представники влади провели з нами формальні збори зустріч із такими особами, досить поважними із влади, з виконуючим обов'язки начальника відділу взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи ОДА Щербеєм, заступником голови ОДА Поповичем, першим заступником прокурора області Петруня та начальника слідчого управління ГУМВС Закарпатської області Пеняшка. Нас обманули, хоч ми там і виступали, доказували, ми переживали, намагалися, щоб наші болі зрозуміли і перейнялися нашими проблемами. Але прокуратура області представила державній адміністрації Інакше не можу назвати як липову інформацію про стан розгляду звернень громадян органами прокуратури, з якої зрозуміло було, що наші звернення не розглядались, факти не перевірялись. А тому наші проблеми, як я вже сказала, і на сьогодні не виконані. Права на справедливість і правосуддя розтоптані внаслідок непрофесійної і, відверто кажучи, протиправної діяльності окремих осіб із влади. І ось від 27-го ми стали жертвами нашої влади і створили таке об'єднання. Ми стали жертвами правоохоронних органів, бо у всіх починаються справи з міліції і слідчого відділу, корумпованих судів та прокуратури, що тепер уже точно.